Цербер не підкоряється правилам, тактика його нападів непередбачувана, він міняє пори року місцями. У лютому 2023 року, коли в південній півкулі літо, в Австралії та Аргентині температура впала нижче нуля і випав сніг. А в Європі посеред зими настало літо. Тільки в одній Німеччині було побито 982 рекорди спеки всього за 3 зимових дні. Через кілька днів на зміну європейській спеці прийшов аномальний холод. Так відбувається по всьому світу. Аномальна спека і холод змінюють одне одного катастрофічно швидко. І це теж лякаючий почерк Цербера. Він вносить хаос у ваше звичне життя. В Африці, на півдні Марокко, сніг – велика рідкість. Та в лютому 2023 року, після найсильнішого снігопаду, жителі кількох комун були відрізані від зовнішнього світу. Екстрену допомогу довелося доставляти на літаках. Періоди нападів тривають довше. Посухи перетворилися на безперервний процес, який посилюється з року в рік.
Siamo a marzo, quindi normalmente qua in primavera, di solito con i disgeli delle nevi, l'acqua sarebbe più alta di noi, invece siamo qui e anzi il letto del Po è praticamente asciutto.
Нині березень, і з таненням снігу вода мала б бути вищою за мене, а натомість русло річки зовсім сухе.
Perché qui effettivamente è un anno adesso di siccità, non è 3 mesi, è un anno ormai che non piove.
Бо тут уже цілий рік посуха. Це не якихось 3 місяці, а цілий рік не було дощів.
Якщо вже зараз відбувається таке, то влітку буде ще гірше.
Хвилі нещадної спеки стали довшими і приходять раніше. Рекордні плюс 40 встановилися в Індії та Пакистані вже в лютому. В Азії це сталося вперше в історії. У Цербера багато голів, і вони всі ненаситні. Він атакує одразу кілька територій, і катастрофи відбуваються одночасно. Кінець лютого 2023 року. У Мадагаскарі та Мозамбіку вирує тропічний циклон Фредді. У цей же час в США потужний зимовий шторм та історичний спалах торнадо, а в Австралії та Чилі найсильніші пожежі. На Індонезію, Бразилію та ще 17 країн обрушилися екстремальні дощі та повені. На Філіппіни, Індію та Перу численні селеві потоки та зсуви ґрунту. За цей час у світі сталося 5 потужних землетрусів магнітудою вище 6, і це ще далеко не всі події. Катаклізми синхронізуються, чим підсилюють одне одного. Раніше такого ніколи не було, а тепер це відбувається постійно.